Калуський клуб бойових мистецтв «Бушидо» або «Шлях воїна» заснований у дві тисячі сьомому році. Але відтоді його учасники змушені були тренуватися у шкільних спортзалах та інших приміщеннях, які тимчасово орендували. Протягом усіх цих років засновники спортивного клубу шукали спортзал, де можна було б займатися постійно, тим більше, що з'являлися перші досягнення. Зараз у клубі троє іменитих тренерів, так би мовити, своєрідне спортивне сузір'я Калуша, чемпіон світу з фріфайту у дві тисячі тринадцятому році Едуард Богачук, триразова чемпіонка України та переможниця Кубка Європи з тайського боксу у дві тисячі дванадцятому році Людмила Пилипчук та її чоловік Олег Пилипчук, неодноразовий переможець всеукраїнських турнірів з тайського боксу. До речі, Олег має восьмирічний тренерський досвід, був першим тренером Едуарда Богачука і також тренував Людмилу.
У нас є чемпіон, чемпіонка України Людмила Пилипчак, трьохразова з тайландського боксу. Вона є чемпіонкою Європи дві тисячі дванадцятого року. У нас є чемпіони України з фріфайту, чемпіони областей. І е, я являюсь чемпіоном України і чемпіоном світу з вільного бою.
Цьогоріч з допомогою друзів та знайомих підприємців тренери клубу орендували частину спортзалу в Палаці культури «Юність» та зробили там ремонт. І дуже вдячні всім, хто їх підтримує і зголосився допомогти.
Ремонт приблизно обійшовся в п'ятдесят тисяч гривень. Сприяли друзі, хлопці, самі спортсмени, підтримали ідею, розуміючи, що зараз це дуже актуально, заохочувати молодь до спорту. І давали свої гроші. Отак потрошки, кожен скільки міг, збирали в купку, хто матеріалами допомагав, хто чим міг, тим допомагав. Хлопці самі своїми руками теж працювали, робили все.
Зараз спортивний клуб «Шлях воїна» налічує шістдесят учасників. Тут є групи для дітей віком від семи років та дорослих хлопців і дівчат.
Наша мета – це насамперед розвиток молоді. Ми роб-, акцент робимо зараз на молодшу групу, щоб діти розвивалися, могли себе захистити. Вважаємо це зараз дуже актуальним питанням, тому що часи зараз важкі настали, потрібно вміти постояти за себе. І взагалі ми виховуємо не тільки фізичні якості, але й внутрішні. За рахунок того, що хлопці працюють, заставляють себе, переборюють, ну, внутрішні якості теж в них тренуються, і вони взагалі стають хорошими людьми.
Тренери розповіли, що бойові мистецтва набувають дедалі більшої популярності. Особливо це стосується фріфайту, який вважається змішаним бойовим мистецтвом. Ці види спорту цікаві і тим, що не прив'язані до віку. Траплялися випадки, коли тайським боксом починали займатися у тридцять два роки і ставали чемпіонами. Навіть у Калуському клубі є учасник, якому більше сорока, але зараз він є бійцем в АТО. В рамках тренувань Людмила та Олег Пилипчуки показали блискучий спаринг.